Привіт! Сьогодні продовжуємо руйнувати міфи про провінційність українського мистецтва і говоримо про художницю, яка в російській Вікіпедії позиціонується як російська художниця, а в українській як українська французька. Тож розберемося, де правда в історії з Марією Башкірцевою. Башкірцева родом з двох старовинних українських родин. Народилася в Гавронцях неподалік Полтави. Кар'єру зробила в Парижі. Стала відомою завдяки своїм щоденникам та картинам. Хоча це були не всі її таланти. Вивчала математику і фізику, мала унікальний голос, який порівнюють з голосом Марії Каллас. двадцять зошитів її щоденника порівнюють зі сповіддю Руссо. Вони перекладені на всі європейські мови, і свого часу це був абсолютний бестселер в Європі. В Парижі Марія Башкірцева навчалася в приватній академії Жуліана, мала великі успіхи, виставлялася разом зі своїми картинами на найбільших виставках Парижу. Її